Фармадол. Забудь про головний біль.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». В країні оголошено повітряну тривогу. По можливості шукайте укриття. Ми працюємо далі. 550 російських загарбників ліквідували українські захисники за добу. А загалом від початку повномасштабної війни кількість убитих окупантів сягнула майже 104 тисяч. Це свіжі дані від Генштабу Збройних сил. Щодо знищеної техніки, то вчора підбито ще один російський танк, а від лютого уже майже понад 3 тисячі. Знищено загалом більше 6 тисяч бойових броньованих машин, 13 завчора. Також в утиль минулої доби пішли одна артилерійська система окупантів та 8 одиниць автомобільної техніки. Збройні сили України поцілили по позиціях окупантів біля Чаплинки на Херсонщині. У ворога, звітує Генштаб, орієнтовно 50 загиблих. Противник намагається вести наступальні дії біля Бахмута та Авдіївки і покращити своє тактичне становище на Лиманському напрямку. Втім, українські воїни відбили 13 атак окупантів на Донеччині і 2 на Луганщині. На інших ділянках фронту ворог засів в обороні і намагається стримати просування українських підрозділів. А от загрози з півночі у Генштабі поки не бачать. Там не виявили ані російських, ані білоруських наступальних угруповань. Головне управління розвідки перехопило чергову розмову окупанта з товаришем. Він розповів, що російське керівництво припинило виплачувати кошти солдатам, які дістали поранення. Також поскаржився, що командування відмовляється звільняти найманців після завершення контракту.
Понятно. А почему так, хуй знает?
Да потому что никто не хочет служить, увольняют, короче, кому только за 50.
Понятно.
50 плюс тех увольняют, да. С нами тоже Фил вообще до окончания СВО. Но документов этих, подтверждающих, ничего нету.
Понятно.
Да, за контузии, за ранения вообще перестали платить.
48-річний чоловік отримав осколкове поранення внаслідок ракетного удару по Харкову. Він у лікарні в стані середньої тяжкості, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили по Слобідському району міста ракетами близько 9 ранку. Інформації про руйнування поки немає. Також троє людей постраждали на Харківщині від вибухів мін. Неподалік села Бугаївка Чугуївського району у лісі на вибуховому пристрої підірвалися чоловік 47 років та 7-річний хлопчик. А в Ізюмському районі через детонування міни постраждав 23-річний юнак. Усіх трьох із вибуховими травмами доправили до лікарні. Крім того, в Куп'янську внаслідок обстрілу тяжких вибухових травм зазнала 57-річна жінка. Нині за її життя борються медики. За повідомленням Генштабу, окупанти минулої доби обстріляли 12 населених пунктів Харківщини. Гатили з артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння. Найбільше потерпає Куп'янський напрямок. В місті Куп'янськ та селищі Куп'янськ-Вузловий обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів.
Херсонщина напередодні потрапила під масовану атаку російської армії. За добу по області окупанти гатили 73 рази з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів і танків. Троє людей отримали поранення, повідомив голова військової адміністрації Херсонщини Ярослав Янушевич. У самому Херсоні ворожі снаряди понівечили дитсадок, хлібзавод, будинки мирних жителів. Прилетіло навіть по пологовому будинку, тільки подивіться на наслідки. У будівлі зруйновані стіни, покрівля, потрощені меблі. Медпрацівники та пацієнти дивом не постраждали. В цю мить обстрілу вони були в укриттях. Загалом у пологовому перебувало 5 породіль. Двоє немовлят у день атаки тільки-но з'явилися на світ. Крім того, учора вдень російські загарбники з артилерії вдарили по одному з підприємств критичної інфраструктури Херсону. Вікна повибивало навіть у будівлях, що розташовані навкруги, зокрема на станції екстреної медичної допомоги. На Донеччині за минулу добу ворожі обстріли поранили трьох мирних жителів Бахмута. Ворог продовжує гатити по Покровському району області, себто Мар'їнці, Авдіївці і навколишніх населених пунктам. Правоохоронці вкотре наголошують на потребі евакуації з прифронтових міст та селищ. Днями з Красногорівки та Максимільянівки, що неподалік багатостраждальної Мар'їнки, вдалося вивезти кількох місцевих мешканців.
Красногорівка, Донеччина. До позиції окупантів звідси менше 2 кілометрів. Бої точаться майже на межі міста. Наші воїни тут тримають оборону ще від 2014-го та від лютого обстрілювати місто та округу окупанти стали значно більше і жорсткіше.
Все живы?
Тож головною задачею для поліцейських Донеччини стала евакуація мирного населення. З сусідньої Мар'їнки, одної з найгарячіших точок на мапі бойових дій, усе цивільне населення вивезли ще кілька місяців тому. Нині евакуюють красногорівців. Бували тут часто, тож усі вже як рідні.
Пошли.
Идем, а я жду, сынок.
Конечно, я ж проехал, сейчас тебя заберу.
Мой мальчик, идем.
Все, пошли, бабулечка. Конечно, сейчас заберем сумочки.
А я жду.
Я ж приехал тебя забрать.
А я, мой мальчик.
Ця 82-річна бабуся не хотіла їхати у більш безпечне місце до останнього та каже, змусив собачий холод у будинку. Води і опалення у місті вже давно нема через пошкоджені обстрілами мережі.
Бабушка, вы хотите уехать, да?
Уехать, дочка, замерзла, как собака. Целые сутки света.
Та ще кілька сотень мирних мешканців і далі лишаються у Красногорівці. У них різні причини не їхати.
Кожен хоче залишатися вдома, але вони не розуміють, що вдома лишатися наразі небезпечно, тому що лінія фронту в деяких населених пунктах дуже-дуже близько.
Та все ж поліцейським з кожним евакуаційним рейсом вдається вивезти бодай по кілька людей.
Закрывайте дом, давайте, потому что под обстрелами сидеть тоже ж не вариант, правильно?
Да я вже все равно плачу.
Все, все, успокойтесь. Мы за вами приехали, заберем вас, будет все хорошо.
І за все це люди дуже вдячні правоохоронцям.
Артемчику спасибо, низкий поклон. Он мне сказал, отвезу в Кураху, чтобы я не замерзала. И он меня забрал.
Крім того, поліцейські кожен раз привозять у місто гуманітарку, їжу, речі і наголошують, навіть попри те, що люди погоджуються виїхати, коли це вже майже неможливо, кожен повинен мати шанс на порятунок. І вони приїдуть до кожного.
Давайте за ручечку, на лапочку, не спеша. Давайте.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
До понад 20 років за ґратами у Білорусі засудили ще одну групу рейкових партизанів. Олег Молчанов, Дмитро Равич і Денис Дикун наприкінці лютого підірвали релейну шафу на залізниці, що веде в Україну. Так хотіли запобігти перекиданню через Білорусь військової техніки. Внаслідок підриву деякий час не працювали світлофори. Справу чоловіків суд розглядав у закритому режимі. Їх визнали винними одразу за трьома статтями: це тероризм, державна зрада, умисне псування шляхів сполучення та участь в екстремістському формуванні. Молчанова суд заарештував на 21 рік, Равича на 22, Дикуна на 23 роки. Раніше в слідчому комітеті Білорусі повідомляли, що за підрив на залізниці чоловікам може загрожувати максимальне покарання аж до смертної кари. Патологічна зневага до України, українського народу та власна політична короткозорість – це відповідь українського МЗС на нову заяву угорського прем'єра Орбана, що повномасштабна війна Росії проти України закінчиться, якщо Сполучені Штати припинять допомагати Києву зброєю. МЗС відповіло Орбану: поразка України, до якої він хоч і не прямо закликає, призведе до прямої загрози російської агресії вже Угорщині. І порадило угорському прем'єрові спрямувати свої тісні зв'язки з Москвою на те, аби вона вивела війська з України. Обговорили подальшу допомогу Україні та можливість надання систем ППО. Володимир Зеленський напередодні мав телефонну розмову з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Обговорили формулу миру. Очільниця італійського уряду повідомила, що Рим розглядає можливість передання Україні систем ППО для захисту українського неба. Про які саме установки йде мова, поки невідомо. Однак раніше ЗМІ повідомляли, що Італія планує поставити системи СЕМПТ та «Аспід». Крім того, Володимир Зеленський подякував за виділення додаткових 10 мільйонів євро допомоги. Згодом прес-служба уряду Італії повідомила ще трохи подробиць телефонного дзвінка, де було зазначено, що за сердечною розмовою Джорджія Мелоні підтвердила повну підтримку України, а також повідомила про свій намір приїхати до Києва та запросила президента Зеленського відвідати Рим. Орендарям таки доведеться з'їхати. Міністерство культури рекомендуватиме не подовжувати московському патріархату оренду головних храмів Києво-Печерської лаври. Про це заявив у телемарафоні «Єдиних новин» очільник Мінкульту Олександр Ткаченко. Йдеться про Успенський собор і Трапезну церкву. За словами Ткаченка, використання майна лаври спочатку має перевірити новостворена міжвідомча комісія.
З огляду на те, що на Верхній Лаврі угода закінчується, власне, станом до того моменту, поки перевірка не буде завершена, таке використання унеможливлюється, так би мовити. Стосовно іншого майна є відповідні угоди, які тривають, вони поки що будуть продовжені до моменту завершення такої перевірки.
Термін дії оренди спливає вже 1 січня. Напередодні з проханням не забирати храми в УПЦ МП до президента Володимира Зеленського звернувся намісник лаври митрополит Павло Лебідь. Він зазначив, що уже від нового року він не зможе переступити поріг собору. Президент поки на це звернення не відповів. Тим часом вердикт вийшов від Конституційного суду України. Він визнав конституційним закон, який зобов'язує УПЦ МП зазначати у назві приналежність до Росії. Утім, юрист Московського патріархату вже заявив, що назву УПЦ МП міняти не буде. Мовляв, рішення Конституційного суду стосується лише відповідності закону Конституції України. Натомість священнослужитель ПЦУ отець Георгій Коваленко каже, рішення Конституційного суду важливе для контролю діяльності церков.
Це відкриває певну юридичну площину. Молитися вони можуть і без дозволу, да? На це в Україні не потрібен дозвіл. А от володіти землею, пам'ятками історії, мати певну економічну діяльність звершувати і мати, скажімо так, статут юридичної релігійної організації, все це все ж таки в компетенції держави. Тепер є рішення Конституційного суду, і це певний знак для державних органів перевіряти відповідні документи релігійних організацій, які належать чи не належать, як вони говорять, до Московського патріархату.
Життя після поранення існує. Це своїм прикладом довів черкасець Євген Дорошко. Чоловік працював за кордоном охоронцем, та коли почалася повномасштабна війна, повернувся в Україну і вже на другий день був у лавах тероборони. У Попасній дістав тяжке поранення, втратив зір, але не зневірився і не здався. Вступив до вишу, зайнявся професійним спортом і опанував нову спеціальність, щоб допомагати таким самим, як він. Про сильних духом українців далі в сюжеті.
У свої 44 Євген – студент-першокурсник Черкаського університету, навчається за спеціальністю ортопедагогіка та займається професійно силовими вправами.
У мене є ціль, я до неї йду. Мета – закінчити вищий навчальний заклад і, ну, хоча б кандидатом в майстри спорту. Якщо так. За цей період, за 4 роки.
Заняття Євгена проходять під пильним контролем тренера. Пан Юрій певнить, наполегливість його підопічного невдовзі матиме результат.
Обрання цього виду спорту досить правильне, тому що для відновлення, загального відновлення організму якраз чудово використати елементи гирьового спорту. Плануємо вже на наступний рік, якщо нам нічого зовнішнє не завадить, <laughs> будемо вже його Випускати або, кажуть, демонструвати на змаганнях.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював спочатку у спецпідрозділі поліції, потім за кордоном охоронцем і консультантом з безпеки. Та на другий день Великої війни став до лав тероборони. Під час боїв за Попасну 25 квітня Євгену в голову потрапив уламок снаряду.
Самі Попасні як такової там не було вже, окраїни Попасної було і що. З неба летить метал, тонни металу летять. І постійно. І це не прекращається. То я розумів, що все наче все хорошо, але ж із зором щось не так. Хоч і побратими там допомогу первинну надали, да, ну, обв'язали кров, щоб зупинити кровотечу. Тобто
Після поранення Євген майже втратив зір, але не здався. Пройшов реабілітацію і паралельно опанував професію масажиста. Хоче допомагати відновлюватись таким же пораненим бійцям, як сам.
я пройшов курси, да, масажу і отримав сертифікат, отримував, чи проходив курси у своєму виші, да, де я навчаюсь. У всім, у кого будуть проблеми, а проблеми будуть у багатьох. Зараз я ж кажу, що з війною дуже багато хлопців буде із великими проблемами. Бо поранення стають які? Осколкові, здебільшого. Кульових, як таких поранень, там, ампутанти, не це. І з цими людьми потрібно працювати. Нам, цим людям, жаль, не потрібний. Потрібна допомога, своєчасна допомога.
Євгена в усьому підтримує його дружина Людмила. Разом подружжя 22 роки. Жінка сама волонтерить у гуманітарному центрі, допомагає вимушеним переселенцям. Саме там її і застала звістка про поранення Євгена. Людмила одразу поїхала до нього у шпиталь. Каже, найскладнішими були перші тижні, але разом здолали усі негаразди.
Ситуація була критична, його оперували, це були хвилювання. Ну, як то кажуть, ми все це пережили. В шпиталях ми бачили дуже багато горя, лиха, що наробили, молодих хлопців, які були ще в гіршому стані, чим Женя. Тому він сказав, значить, мені треба стиснути зуби і рухатись далі. Ну, я йому пообіцяла, що я в цьому йому допоможу. Моя маленька допомога, а він просто великий молодець.
Життя після поранення є. Своїм прикладом доводить подружжя Дорошків. Головне – не втрачати віри, сили духу і допомагати один одному. В цьому і є сила українців. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини маємо на цю мить. Я нагадаю, що в Україні оголошено повітряну тривогу, тож за можливості залишайтеся в укриттях. Марафон єдиний триває.